Мої вітання, панство. Мене звуть Олександра. Давайте розглянемо Донецький напрямок, що зараз там відбувається, <clears throat> чого чекати, які там головні події, да? Давайте подивимось. Донецький напрямок, Донецька область, там, де зараз бої, да, те, що окуповано, що там відбувається. На грудень місяць. Давайте на грудень, ну, до кінця року, да? До кінця року. Донецький. До кінця року. Ситуація складна. Ситуація складна, але ви знаєте, йде робота над поверненням. І ще якась підтримка буде. Я зараз зі сторони України дивлюся, так? Але ситуація складна, друзі. Але ви знаєте, таке от, типу, контрольована. Складна, але контрольована. Але складна. Так, далі. Що там? Давайте по бойових. Карти не дуже погані, я вам так скажу. По бойових, по загрозах, взагалі по боях, да? Правильно буде по боях. Україна, Донецький. Угу. До кінця року. <clears throat> Важко, друзі, не всі напрямки зараз ми можемо відстояти, скажімо, да, до кінця року. Не скрізь буде, ще наші не скрізь зможуть зайти, скажімо так. Да? Важкі йдуть бої, ще будуть наступи, ще буде повернення деяких територій, гарні новини будуть, да? Наступи будуть. Тобто там прям от все в процесі. Все в процесі.
Але певні успіхи є, тому що по сонцю, ну, успіхи є в цьому напрямку. Чого чекати до кінця року? <clears throat> По домовленості, слухайте, от знову якась домовленість іде, якась іде домовленість. І цей відступ може бути через якусь домовленість. Типу, знаєте, як не домовляться і... Щас, друзі, щас, хвилиночку. Що це для Росії? Що це для України? Вони будуть захищати там певні території, вони всі, ну, всі не зможемо. У нас є бажання, але от знову щось таке, знаєте, як виходить, чи якась пропозиція від України, да? От іде там, типу, по Зеленському, чи якась пропозиція. Зараз я хочу розібратися, що це за... Це можуть бути або перемовини, знаєте, або якийсь вибір, типу вибір шляху, куди йти. Може бути і так, тому що вони там щось своє, русня, да, вони там щось своє будуть відстоювати, якісь свої позиції вони там ще зберігають. От, зараз, друзі, давайте глянемо. Але в нас, бачите, ну, важко. Давайте подивимось ось так. Зараз я ці карти залишу, я їх розкрию більш детально. Про що тут іде мова? Це про вибір, чи це про домовленості? Про що це?
Це просто взагалі про ситуацію, типу, знаєте, про можливість це зробити. Більше як про вибір іде. Тут мені, хоча по королю може бути і домовленість. Як знаєте, от, типу, як щось заважає, якісь по правосуддю, диявол, щось як нечесне, якісь домовленості нечесні, якісь, знаєте, як, ну, договора, да? Договора якісь можуть бути нечесні, якийсь вплив такий, от щось таке заважає просунутися далі в плані Донецька, ну, області там, да, от тих окупованих, де там зараз іде, от не дає, типу, як не дає повернути. З чим оці пов'язані правосуддя? З чим воно пов'язане? Щось якесь підписання якихось угод, знаєте? Якесь іде от підписання якихось угод. Тут можуть бути і гроші пов'язані. Типу, як для України закрить туди хід через підписання якихось угод. І ми не можемо туди зайти чомусь. Щось нам там, ну, оці якісь договори, те, що там зроблено було, воно нам заважає туди зайти. Якось така дивна ситуація по тому Донецькому напрямку. Ну, давайте щас. Давайте спитаємо, <clears throat> що заважає, що може бути, що може перешкодити, да, Україні наступу, відвоювання, Донецький напрямок. Що може завадити? Що може завадити? Що може завадити? <clears throat> Якісь таємні домовленості. Бо виходить і Зеленський, і що, типу, він тут не вирішує, якісь таємні домовленості йдуть. Україна приймає в цьому участь. А ні, дивіться, тут таке відчуття, що ми нічого не можемо зробити, тому що тут йде такий вплив Путіна на всю цю ситуацію. От іде Путін і повішений. Якісь такі домовленості, що Україна не між ким. Це в самому Донецьку, ну, я так розумію, да, от на тих територіях. А що на тих територіях? Давайте так.
З чим пов'язаний оцей повішений? Я не можу зрозуміти просто. Про що ці домовленості? Що нам заважає? Якісь бумаги знову, дивіться, якісь з ким? Якщо Україна тут... Росія, Донецьк. Україна хоче повернути свою владу. Росія намагається втримати те, що в неї є. Те, що є, а не те, що, ну, те, що зможе, скажімо так, да, по п'ятірці. Вона щось втратить, якусь частину вона втрачає, а якусь частину вона хоче втримати. А от по самому Донецьку я дивлюся, от іде як, типу, знаєте, розвілка. Тобто хтось може повернутися, а хтось не може повернутися. І це може впливати. От всі ці моменти, от по Донецьку, да, вони можуть впливати на повернення самого, ну, ми зараз не конкретно, не в цілому про Донецьк як місто, да, а про напрямок. Ну, ті території не всі, <laughs> я так розумію, що це. Ну, хтось захоче піти, а хтось захоче і залишитись. Хтось захоче там повернутися, а хтось захоче залишити так, як є. <clears throat> Ось так, друзі. Що це в Україні? Ну, якось. І тому ми, бачите, і не можемо оці домовленості, і взагалі ота ситуація, яку створив там, оце этот русский мир, вона не дає нам повернути повністю назад. Може, там люди якось не дуже хочуть, тому що по людях виходило, да, що момент повернення і луна, що вони не впевнені. Тобто в них там якось все незрозуміло. Це може бути і страхи якісь, да, або вплив якийсь. По луні це може бути і вплив. Він же, знаєте, як вони ці проводять цю агітацію, це ж треба людям. Тобто якісь домовленості вже там є. Від нас вони, від України, ну, від влади нашої, да, вони не залежать. От ми тут безсилі, і цю всю ситуацію створив оцей Путін. Ну, російська влада, скажімо. Він чи хтось від нього. Ось так, друзі. Так, а чого тепер чекати? До кінця року, що буде відбуватися там?
Що буде відбуватися до кінця року по Донецькому в плані відвоювання? Ну і знову на розвілки. От якось щось надво, знаєте, от не все. Якісь іде моменти відвоювання, да, відстоюємо свої інтереси. От по імператриці є бажання все повернути. Ну, люди підключаються, йде робота. Ну, тобто ЗСУ хлопці працюють, і гарні новини будуть. Але по цій карті, от якось, знаєте, ну, не все. Не все так явно, як би нам хотілося. А що тут за дами? Так, а ну давайте, йде тут перемога і дві дами. Що чекати? Тут більше, знаєте, мабуть, йде про успіхи да, про гарні новини, про успіхи в боях. Тут більше, мені здається, не про людей. От. Але десь буде зупинка. Тобто вони там щось зроблять і зупиняться. От, типу, отак іде. Да, друзі, не зможуть. І смерть. Тобто, ну, не вся територія. От щось своє, да, і потім доведеться як, типу, відійти, чи просто стояти поруч, да, і дивитися, що туди ми не можемо. І ось от по причинах я вам показала, розказала. Не знаю, давайте подивимось, взагалі якась дивна ситуація з цим донецьким напрямком. Вчора обіцяла подивитися на прямому, да, ефірі. Ну так, а повернення, да, цієї території в Україну. Ну, ми вже до кінця року побачили, що там ще, ну, ні. Давайте глянемо до кінця зими, там січень-лютий. Ще ні, будуть обмеження. Давайте січень, повернення Донецьку, січень, Донецької області, січень. Ще ні, ще там бої.
Певні території, да, буде просування, але не повністю. А лютий повернення Донецьку. От якраз в лютому, бачите, оця ситуація, вона і виходить. Отака подвійна ситуація. В плані відвоювання, в плані повернення. От щось таке військова тема, да? От вона йде по лютому місяцю. Якесь роздвоєння. Що це для України? Для України. Це нас трошки пригальмує по смерті. Ну, ми не зможемо цю ситуацію вирішити, розумієте? От воно нас, ця ситуація, що буде в лютому, вона нас пригальмує в тому напрямку. Тобто, ну, нам доведеться просто стояти і спостерігати. Але от по п'ятірці кубків ми вже щось своє повернемо. Так. Та то я, да, зрозуміла. Давайте дивимося, що тут для Росії. О, а для Росії, дивіться, це, як знаєте, отримати бажане. Отримати бажане. Що це для Росії ситуація з лютим? О, слухайте, карти просто, ну я не знаю, дивіться. Значить, королева жезлів, зараз я так посуну, щоб вам ж було видно. Королева жезлів, король кубків, королева мечів і цей, господи, пентаклі король, і ще й сонце на дні колоди. Те, що нам цікаво, вони, типу, ну, тут взагалі Зеленський, Путін і бажання, можливість відвоювання, знаєте, як відрізати від те, що тобі важливо. От що це для Росії? Це момент впливу на Україну. Це можливість відрізати щось від того, що наше, від того, що, ну, нам потрібно. Відрізання. По сонцю це, ну, це наше, це наша територія. І що тепер буде з тією частиною області, да, чи що це буде з цією частиною, що відріжуть для України, що це буде? Ну, вона просто буде, знаєте, як зависнет в воздухе. Тобто воно, По правосуддю йде повернення. Але по цьому, по повішеному, воно якось, я не можу зрозуміти, але воно залишається типу на місці. Знаєте, як неможливість вплинути. Неможливість, але по правосуддю йде повернення. Але от цей повішений, він якось все так, знаєте, не так, як нам здається. Що буде з цією територією? Давайте я зберу, я хочу глянути, що з цією територією буде. Я розумію, вона буде між двох країн, чи як вона буде? Ця територія, яку ми не зможемо. Там, де ми мусимо зупинитись, там, де ми зупинимось. Да, там, де ми зупинимось. Ну все, ну я б сама дістала, прям всі випадають. Ну от, що з цією територією буде? Ну от я дивлюсь, да? Ну дивіться, момент піти. От, ну, залишити як є. Типу, да? Залишити як є. Залишитись спостерігати через якусь хитру домовленість, через якісь, знаєте, от іде обман і вплив. Типу, знаєте, якісь обманні обіцянки, обманні, ну, тобто якась маніпуляція над людьми. Ось через це якась інформація, маніпуляція в плані інформації. Немає бажання повертатися, знаєте, як типу відрізатися. Ну, якось так, друзі. Але Україна, знаєте, не здається, якесь повільно ще щось буде відбуватися. Ну, повільно щось буде йти процес повернення, може хтось ще буде підключатися, чи повернеться ця територія Чи зможемо ми взагалі її повернути? Взагалі? Чи зможемо ми її повернути, цю територію? Так, ми її повернемо. Ми її повернемо. Але просто на протязі, давайте, ну я гляну, ні, ще спитаю, а це буде боями чи домовленостями? Бойовими діями чи домовленостями? Через гроші, тут домовленості, тут ідуть гроші, тут іде, може, якісь договора, от щось таке, тут більше, знаєте, про таке щось, типу матеріальне. От. Бойових там вже не буде. Тобто ми щось своє відвоюємо, зупинимося, а потім будемо ну, повертати решту, але вже без боїв. І знову, бачите, вирішувати питання. По трійці мечів це те, що те питання, яке нас не влаштовує, да? Тобто те рішення, яке ми не сприймаємо, і будемо шукати можливість його вирішити. Будемо шукати можливість його вирішити. Ось так, друзі. Якась така ситуація дивна. Ну, єдине, що, знаєте, радує, що все ж таки буде повернення, да? Давайте подивимося, що там по загрозах в плані населення, да? До кінця року, загрози для населення до кінця року. Так, ні, ну це забагато. У нас просто немає зараз опалення, трошки холодно, тому так. Так, загрози для населення, Донецький напрямок до кінця року. Так, певна загроза є, знаєте, і знову ж таки, йде момент впливу. Їх таке відчуття, що їх будуть стримувати в плані виїхати. Можна буде. Можливо, їх будуть, знаєте, як вивозити.
Треба буде так, щоб вони тікали звідти, да? Щоб вони поїхали звідти. Ну, от момент евакуації. Організувати, домовитися так, щоб вивезти людей, щоб вони не потрапили в якусь, ну, або в полон, да, або, ну, якісь обмеження, ну, ви зрозуміли, по смерті, да, по вісьмірці, щоб не сталося лиха. Да? Тобто тут буде проводитися реальна евакуація народу. Їх будуть вивозити. Рятувати. Це от момент, та що ж таке? Момент рятування, да, тому що, от бачите, буде робота така, щоб захистити в момент атаки. Ну, друзі, до речі, ми з вами це вже дивилися, да, і дійсно був момент евакуації, тому дуже прошу, якщо у вас є така можливість, то виїжджайте. Виїжджайте, все буде добре, все буде Україна, все рівно ми всіх переможемо. Дякую вам велике за перегляд, за підписки, за добрі коментарі. Будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.